Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні у нас лекція номер два з неврології і тема лекції «Ураження периферичної нервової системи».
Розділ номер один. Етіологія захворювань периферичної нервової системи. Захворювання периферичної нервової системи викликаються різними причинами, наприклад, травмою, порушенням кровообігу, токсичним впливом, наприклад, отруєнням алкоголем або свинцем, також здавленням нервів, порушенням обміну речовин або запаленням. Розділ номер два. Мононевропатії. Невропатії – це всі форми захворювання периферичних нервів, які позначаються загальним терміном невропатія. Невропатії розділяються на дві клінічні групи – мононевропатії і поліневропатії. При мононевропатіях уражується периферично один нерв, нервовий корінець або частина нервового сплетіння. При поліневропатії включають симетричне, дифузне ураження периферичної нервової системи. Неврит лицевого нерву – це неврологічне захворювання, яке паралізує мімічні м'язи обличчя. Такий параліч буває повним або частковим, у більшості випадків одностороннім. За рахунок цього спостерігається асиметрія обличчя, і воно стає перекошеним, і це досить сильно помітно для оточуючих. Неврит лицевого нерву може виникнути після застуди, інфекційного захворювання, як результат порушення кровопостачання лицевого нерву, в результаті черепно-мозкової травми або внаслідок проблем у функціонуванні серцево-судинної системи, або при пухлині головного мозку. Симптомами невриту лицевого нерва є неможливість підняти брову, око у пацієнта сльозиться, пацієнт не може повністю закрити повіки, угол рта він опущений, неможливо витягнути і втягнути щоку у пацієнта. Ми наблюдаємо витік рідкої рідини з рота, а також пацієнту є дискомфорт при жуванні. Лікування. В першу чергу необхідно відразу звернутися до лікаря. Симптоми даного захворювання специфічні, і тому при першому візиті можна поставити діагноз. Також необхідно виявити справжню причину виникнення невриту. Для лікування ми використовуємо етіологічне та патогенетичне лікування.
Отже, наступна мононевропатія – це невралгія трійчастого нерва. Невралгія трійчастого нерва є поширеним і потенційно інвалідизуючим захворюванням. Вона характеризується однобічним болем по ходу чутливих гілок п'ятої пари черепно-мозкових нервів. Зазвичай іррадіює у верхню або нижню щелепну ділянку і часто супроводжується короткотривалим спазмом м'язів обличчя. Оскільки точний патогенез залишається повністю недослідженим, походження невралгії трійчастого нерва може бути пов'язане з ураженням центральних або периферичних структур нервової системи. Невралгія трійчастого нерва проявляється колючим болем на одній половині обличчя, який викликається жуванням або дотиком до уражених ділянок. Пацієнти можуть точно локалізувати свій біль. Він надзвичайний і проходить по лінії поділу на нижню та верхню щелепну гілки нерва чи верхню щелепну та очну. Біль зазвичай інтенсивний та нападоподібний, колючий. Він починається з відчуття ураження електричним струмом у певній ділянці, потім швидко наростає і менше ніж за двадцять секунд до відчуття дискомфорту глибоко в обличчі, нерідко спотворюючи вираз обличчя пацієнта. Потім поступово згасає протягом декількох секунд. Після цього з'являється пекучий біль, що може тривати від декількох секунд до хвилини. Тригерні фактори – це ті фактори, які способствують болю. Діагностичну важливість має виникнення болю при тригерних рухах. Пацієнти уникають дотиків до обличчя чи гоління тригерної зони, що відрізняє цей больовий синдром від інших, при яких масаж обличчя або тепло-холод допомагають зменшити прояви болю. Також багато пацієнтів намагаються підтримувати обличчя під час розмови, щоб уникнути нападів. Тригерні ділянки або ділянки підвищеної чутливості є у більшості пацієнтів і часто розміщуються біля носа або рота. Жування, розмова, посмішка чи вживання холодної або гарячої рідини можуть ініціювати появу больового нападу. Дотики, гоління, чищення зубів або потік холодного повітря з відкритого вікна також можуть викликати біль. На відміну від мігренозного болю, напади рідко виникають під час сну.
Для лікування невралгії трійчастого нерва ми використовуємо такі препарати. Це карбамазепін, це найкраще вивчений препарат для лікування невралгії трійчастого нерва. Ламотриджин та баклофен – це препарати другого ряду. Достатні докази для комбінованої терапії наявні лише для ламотриджину та карбамазепіну. В разі неефективності рекомендовано призначати габапентин. Розділ номер три. Неврологічні ускладнення остеохондрозу хребта. Хребет людини виконує складну функцію опорної конструкції і конструкції, що забезпечує значну рухливість. Одним з найважливіших елементів цієї конструкції є міжхребцеві диски. На малюнку вони обозначені рожево. Вони виконують роль амортизаторів. Міжхребцеві диски складаються з фіброзного кільця і розташованого в центрі диска драглистого ядра. Диск пов'язаний з вище і нижче лежащими хребцями. Фіброзне кільце складається з концентрично розташованих шарів міцних сполучнотканинних волокон. Драглисте ядро являє собою кругле еластичне утворення, у ньому міститься вісімдесят відсотків води. З віком вміст води, еластичності, властивості диска істотно знижуються. Диски більшою мірою визначають висоту хребетного стовпа. На їх частку сумарно припадає близько одної четвертої довжини хребта. Різні відділи хребта відчувають різне навантаження. Особливо значне навантаження припадає на диски поперекового та шийного відділів, оскільки ці відділи відрізняються найбільшою мобільністю. Генетична схильність, значне фізичне навантаження, пов'язане з особливістю життя і роботи, травми пацієнта, зміни обмінних процесів – все це неминуче призводить до вікових дегенеративних змін в дисках, самих хребцях і їх зв'язковому апараті. Фіброзне кільце втрачає свою еластичність, у ньому утворюються тріщини, в які при кожному новому навантаженні все більше і більш починає вип'ячуватися драглисте ядро. Воно переміщується до периферії диску. Якщо ще зберігаються зовнішні шари фіброзного кільця, то в місці його найбільшого стоншування диск починає випинатися, виникає так звана протрузія диска. При повному розриві волокон фіброзного кільця вміст драглистого ядра виходить за його межі і виникає грижа драглистого ядра.
Розділ номер чотири. Поліневропатії, радикуліти, радикулопатії. Отже, поліневропатія. У більшості випадків захворювання виявляється симетричними сенсорними або моторними розладами, або частіше їх поєднанням. Дистальні сухожильні рефлекси, особливо ахілові, звичайно відсутні. Як правило, при поліневропатії домінує ураження ніг. Особливі порушення проявляються за типом носків і рукавичок. Розрізняють чотири типи перебігу поліневропатії. Гострий. Симптоми розвиваються швидше, ніж за один тиждень. Підгострий – не більше одного місяця. Хронічний – більше місяця. Та рецидивуючий, коли повторні загострення виникають протягом багатьох років. Серед інфекційних і аутоімунних поліневропатій найчастіше зустрічається гостра запальна, демієлінізуюча полірадикулоневропатія Гієна-Барре. Етіологія даного захворювання невідома. Клінічною його особливістю є переважне ураження проксимальних відділів кінцівок і залучення черепних нервів, особливо лицьового. У деяких випадках така поліневропатія має висхідний перебіг. Спочатку уражуються ноги, потім руки, приєднуються розлади нервів бульбарної групи. Цей варіант захворювання називається висхідним паралічем Ландрі. Розвиток бульбарного синдрому робить це захворювання небезпечним для життя, оскільки залучення до процесу блукаючого нерва приводить до порушення кровообігу і дихання. Лікування. Довгий час це захворювання лікувалось за допомогою глюкокортикостероїдів. Зараз таке лікування не рекомендується. На теперішній час ефективним вважають використання плазмаферезу та імуноглобулінів. Для профілактики тромбоутворення вводять гепарин. Наступна поліневропатія, про яку я хотіла би вам розказати, це діабетичні поліневропатії. Вони відносяться до основних ускладнень цукрового діабету. Їхня клініка – пацієнти найчастіше відчувають біль. Характер болю може бути різний – це стріляючі, проколюючі, смикаючі, тупі, ниючі. Болі турбують переважно в ногах, посилюються у спокої та в нічні години. Часто біль при нейропатії виникає в дебюті захворювання і пов'язана з початком лікування діабету.
Як тільки рівень глюкози в крові поліпшується, боль може зникати, хоча інші симптоми нейропатії можуть зберігатися ще протягом тривалого періоду часу. Але варто пам'ятати, що зникнення болі на тлі високого рівня глюкози в крові може свідчити про прогресування захворювання і погіршення стану периферичних нервів і є зовсім недоброю ознакою. Біль часто супроводжується відчуттям поколювання, повзанням мурашок, відчуттям печіння. Якщо поразка чутливих волокон значна, то може виникнути постійне відчуття холоду. Також виникає нездатність розрізняти гаряче і холодне, підвищується ризик виникнення опіків або відморожень. Але найбільш частим, а часом і єдиною ознакою діабетичної поліневропатії є відчуття онеміння. Деколи виникає втрата здатності відчувати рух в стопах, а також відчувати дотик, порушується відчуття рівноваги, і пацієнт, у пацієнта підвищується ризик падіння. У лікуванні важлива є підтримка нормального вмісту глюкози в крові. Використовують нестероїдні протизапальні препарати карбамазепін та амітриптилін. В останній час почали використовувати препарат альфа-ліпоєвої кислоти берлітіон. Потрібно пам'ятати, що пацієнту щодня потрібно проводити ретельний огляд стоп. Якщо пацієнт помітив мозолі, почервоніння шкіри, порізи, терміново потрібно звернутися до лікаря. Також пацієнту потрібно носити зручне взуття і не ходити босоніж. Припинити палити, уникати прийняття алкоголю, так як це може поглиблювати ступінь пошкодження нервів. При відсутності відчуттів, типових для ураження нервів, один раз на рік слід проводити обстеження на спеціальних приладах, щоб виявити хворобу на ранніх стадіях. Наступний розділ – це радикуліти та радикулопатії. Отже, радикуліт – це запальне захворювання внаслідок ушкодження нервових корінців спинного мозку. Радикуліт може бути гострим і хронічним. Гостра форма часто переходить у хронічну. Гострий радикуліт характеризується нестерпним болем, який виникає несподівано та обмежує рухливість людини. За локалізацією радикуліт буває шийний, шийно-плечовий, грудний, попереково-крижовий.
Причини. Незалежно від статі, запалення нервових корінців може виникнути як у людей поважного віку, так і у досить молодих. Однак з віком ризик розвитку радикуліту підвищується. Річ у тім, що радикуліт з'являється переважно на основі остеохондрозу, який прогресує в більш зрілому віці. Приблизно у п'ять відсотків випадків радикуліт пов'язаний з іншими причинами, наприклад, з травмами та деформаціями міжхребцевих дисків, не пов'язаних з остеохондрозом, а також з грижами міжхребцевих дисків. Підйом ваги або різка зміна положення тіла може спровокувати напад радикуліту. Він також може іноді виникати у вагітних, це пов'язано зі збільшенням навантаження на хребет під час росту плоду. Під впливом цих причин відбувається здавлення нерву поблизу розташованими тканинами. Нерв, що піддався цьому впливу, перестає виконувати свої безпосередні функції, внаслідок чого можлива поява больових відчуттів. Больовий синдром може бути гострий до одного місяця, підгострий до трьох місяців та хронічний більше трьох місяців. Цервікалгія – це больові відчуття, що мають різну ступінь вираженості і локалізуються в області шиї. Страждають від такого розладу люди будь-якого віку і статевої приналежності. Головні причини – це травми шийного відділу хребта та нешкідливі фактори, наприклад, незручна поза для сну. Основними симптомами є больовий синдром, запаморочення, головні болі, хиткість та нестійкість ходи, односторонній біль у верхній кінцівці, напади втрати свідомості. Ну і далі ви бачите перелік інших основних симптомів при цервікалгії. Лікування цервікалгії найчастіше носить консервативний характер і ґрунтується на прийомі лікарських препаратів і фізіотерапевтичних процедур. Торакалгія – це больові відчуття, які викликані роздратуванням або компресією периферичних нервів, при яких людина відчуває посилену біль в грудному відділі хребта. Іноді подібний стан називається міжреберною невралгією. Люмбаго або люмбалгія – це гострий біль в поперековій ділянці, простріл, часто з напруженням м'язів спини та патологічної фіксації, перекос нижньої частини спини. Причина така ж сама. Пацієнти з люмбалгією скаржаться на сильний біль в поперековому відділі, обмеження згинально-розгинальних рухів в поперековому відділі та відмічають значне посилення болю при кашлі.
Люмбоішалгія – це гострий біль в поперековому відділі з віддачею в одну або обидві ноги. Причиною люмбоішалгії в більшості випадків є подразнення або защемлення нервового корінця килою міжхребцевого диску та напруженим грушеподібним м'язом. До найбільш частих питань, які задає лікар під час консультації, відносяться: коли почався біль, в якій області відзначається біль, який характер має біль, наскільки сильне виражені больові відчуття, чи не віддає болі в інші частини тіла, які чинники посилюють або послаблюють біль, та чи не визначаються розлади сечовипускання та дефекації. Після опитування проводиться фізикальне обстеження пацієнта і включає наступні тести. Це огляд пацієнта. Ми дивимося на ходьбу, на симетричність частин тіла та наявність набряклостей, гіперемії, інших змін в місці локалізації болю. Пальпація. Дослідження ступеню напруги паравертебральних м'язів, дослідження рухливості шиї і попереку, дослідження шкірної чутливості, оцінка м'язової сили в кінцівках та оцінка сухожильних рефлексів. Оцінка симптомів натягнення нервових корінців входить через симптом Нері, Ласега, симптом посадки та симптом кашльового поштовху. Отже, симптом Нері. При активних та пасивних нахилах голови вперед біль виникає в зоні ураженого корінця. Симптом Ласега. Виділяють три його ступені. На цьому слайді ви бачите, що перша ступінь слабо виражена, це біль по ходу корінця з'являється при піднятті ноги до кута шістдесяти градусів. Друга ступінь сорок п'ять градусів і третя ступінь тридцять градусів. Симптом посадки – це згинання хворої ноги або двох ног при спробі хворого сісти в ліжко з випрямленими ногами. Приводить до больового синдрому. І симптом кашльового поштовху – поява болю в попереку при кашлі, чханні та натуженні. На даному слайді ви бачите візуальну аналогову шкалу вираженості болю. Отже, для того, щоб виразити боль, пацієнт повинен її заповнювати до початку лікування, в процесі лікування та після лікування. Що це таке? Це тридцятисантиметрова шкала, від одинички до десяти. десять – це нестерпний біль, який пацієнт відчуває. Одиничка – це той біль, який пацієнт може терпіти і він його не турбує. І пацієнт до початку лікування ставить, як він відчуває боль. Наприклад, вісім він обводить і ставить дату, наприклад, сьогоднішню. Так? В процесі лікування, наприклад, через два-три дні ми повинні подивитися, наскільки препарати йому допомагають, і пацієнт знову може а, а, відмітити, наприклад, шість балів. Так? І після лікування він може поставити один, два або три. Для інструментальних методів дослідження використовуються комп'ютерна томографія, магнітно-резонансна томографія та електронейроміографія. Особливості лікування больового синдрому. Лікування вертеброгенної люмбалгії і люмбоішалгії має свої особливості, які залежать від причин і стадії захворювання. У гострій стадії лікування полягає в застосуванні протизапальних, міорелаксуючих та протинабрякових засобів. Хронічна стадія. В цій стадії лікувальний процес проходить найважче через резистентне болюче м'язове напруження та невротичний стійкий характер болю, емоційну лабільність пацієнта. Тому актуальним є комплексний підход у вирішенні проблеми, тобто ми приймаємо нестероїдні протизапальні засоби, міорелаксанти та прегабаліни. Також дуже важливою є реабілітація. Наступний розділ – це медсестринський догляд за пацієнтами з неврологічними ускладненнями. Догляд за хворими включає здійснення лікувально-відновлювальної терапії на всіх етапах медичної реабілітації. Організація догляду полягає в технологічних принципах. Міміка, жести, вираз обличчя та очей медперсоналу повинні бути адекватними, оптимістичними, оскільки хворий болісно реагує на нещирість та сторонні розмови. Особливу увагу потрібно приділяти обережному транспортуванню пацієнтів в діагностичні кабінети для подальшого обстеження та при перевертанні у ліжку, включаючи згинання, розгинання та бокові зміщення хребта.
Шановні студенти, дякую за увагу!